Про українську культуру ґрунтовно та цікаво. На Центральному каналі стартує нова програма «Остання барикада».
Кожної книжкових подій їздили на початку вересня всі. Остання барикада, бо відступати українській культурі більш нема куди. Слід переходити в наступ.
Автор та ведучий проекту Олександр Доній каже, ідея виникла ще дев'ять років тому, але можливість її втілити з'явилася лише зараз.
Події цього тижня – це книжковий арсенал. Попиту на українську книжку як таку. Хай сьогодні спеціально підулечену горілку. А далі справа за малим. Команда «Останньої барикади» вже працює кілька років, пліч-опліч згуртована. Митці всі, які зараз помітні в Україні, не просто наші однодумці, а це наші друзі.
Концепція програми передбачає обговорення проблем та успіхів української культури у гостьових студіях.
Понимаете? Ну почему мы должны Мовне викладання на, на, на Волині математики.
Найзнаковіші постаті ведучий розкриває глибше у відвертих розгорнутих інтерв'ю.
Шефа, це ще приклад, коли при
Крім того, анонси подій, що їх не можна пропустити, важливі прем'єри та вечірки тижня.
Таких спроб, оцих культурних, їх було насправді дуже багато. Але їх весь час запихають кудись в ніч, тобто не в прайм. І, і я знаю, що багато людей чекало цієї там третьої, четвертої ночі і їх дивилися.
Нова програма навіть змусила по-новому працювати колектив каналу.
двері, ну ми були молодші.
Українську культуру.
Постійно йде пошук авангардного способу висвітлення всього цього, тобто оператори шукають якісь незвичні ракурси, кадри.
Брати Капранови, що встигли уже взяти участь у пілотній версії «Останньої барикади», кажуть, програма покликана пробудити українського глядача.
Він же прелість, біля телевізора давно заснув і вкрився отаким шаром пороху. І його треба розтрусити. От якщо мож... А хто ще може розтрусити, як не культурні діячі?
Відвертості та гостроти розмовам додаватиме формат прямого ефіру щовівторка о дев'ятнадцятій.
Нас хоч виховані люди, але мовчати не будуть зараз тут. Я спробую, <laughs> я спробую перерахувати позитиви.
Головне ж завдання, що ставить перед собою команда «Останньої барикади»
Що я прихильник в тому сенсі, що е, ми двадцять п'ять років живемо з тим, щоб.
– підсадити глядача на якісну українську культуру.
Чим більше українська культура зараз буде пропущена через кожного з українських громадян, я абсолютно певен, тим більше будуть успіхи української нації.